Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось ця неочікувана трохи заява Міллера та Газпрому, на вашу думку, вона є показником чого?
Ну, чому не очікувано? Насправді очікувано, тому що Газпром, в принципі, протягом багатьох років, а протягом останнього року особливо, наголошує на тому, що Україна не може бути надійним транзитором газу, і тому треба шукати інші шляхи. Ну і, власне кажучи, після відмови від Південного потоку і бажання, скажімо так, більше подружитися із Туреччиною, це був абсолютно логічний крок зі сторони Російської Федерації. Окрім того, не треба забувати, що ця заява вона лягає повністю в контекст попередніх заяв інших російських чиновників про платонеспроможність України. Якщо ви пам'ятаєте, минулі два тижні російські ЗМІ відпрацьовували тему дефолту українського, українського дефолту. Зараз я так розумію, що наступна тема, яка буде відпрацьовуватись наступні там десять днів, це проблема <clears throat> ненадійності транзиту газу. <clears throat> Це з однієї сторони. З іншої сторони, не треба забувати, що всі прекрасно розуміють, що е, українська газова система побудована так, що якщо у нас залишається в газосховищах менше восьми мільярдів кубів, то, е, в принципі, е, ну такого насправді не бувало ніколи. Ніколи, треба теж зауважити, ніколи за всю історію ніколи цього не було. Е, але е, як тільки залишається менше восьми мільярдів, е, це так званий технічний газ, е, в принципі, весь транзит в Європу, він частково все одно буде закачуватись в українське газосховище. Ну, так, так побудована система. І, власне кажучи, цим і лякають росіяни європейців. Тобто вони лякають тим, що якщо вдарять морози, поки зараз тепло, це непомітно. Але якщо, не дай Бог, вдарять морози, причому сильні морози, то цілком реально, що транзит може дещо зменшитись, якщо справді те, що говорять росіяни, що у нас там менше вже десяти мільярдів кубів в газосховищах, виправдається. Але, знову ж таки, це поки що абсолютно теоретичні розмови.
Ну от пан Шефчович з Єврокомісії сказав, що таке рішення «Газпрому» трохи здивувало саму Єврокомісію, і про це написано навіть на «Українській правді». Зацитую: сьогодні ми дізналися, що той газ, який йде транзитом через Україну, цей обсяг буде перенаправлений вже в новий трубопровід, і це для нас неочікувана заява. Це він зараз блефує, чи насправді було так неочікувано? Хоча ви говорите, що досить навіть очікувано.
Ну, безумовно, неочікувано, тому що є певні домовленості, є певні, скажімо так, ну, є, є проблема фізична, тобто, ну, неможливо направити весь цей обсяг газу в обхід України навіть сьогодні. Тобто, тому це дещо здивувало Росі... європейців. Але насправді, ну, треба розуміти, що росіяни будуть шукати будь-які способи для того, щоб погіршити нашу економічну ситуацію. Тому з цієї точки зору нічого дивного немає.